Минуло три з половиною доби з того моменту, коли я заквасила огірочки, і ось такими гарненькими вони у нас вийшли. Зараз будемо закривати. Але спочатку дегустація. Огірки перекладаю в миску, а розсол буду переціджувати. В банки вже не буду класти оті всі листочки, прянощі, часник, перці і все таке інше. Розсол переціджую в велику каструлю, ставлю на вогонь і довожу до кипіння, а огірочки розкладаю в чисті бутильки. Або можна взяти будь-які інші баночки, які вам зручні. Якщо ви плануєте зберігати огірки в квартирі і хочете бути впевненими на сто відсотків, що вони не позривають, їх потрібно залити два рази. Залили один раз, накрили кришками, залишили на двадцять хвилин, потім знову розсол злили, закип'ятили, залили другий раз і вже закатали ключем. У мене було шістнадцять кілограмів огірків в свіжому вигляді. Із цієї кількості вийшло рівно сім трилітрових бутлів. Після того, коли бутильок вже закатали, його потрібно перевернути, укутати і так залишити до повного охолодження. І тепер можна не перейматися, що щось позриває. Така консервація може стояти рік, а то й два.